Гіпнотичну.
Хижі птахи.
Під час шлюбного ритуалу подружжя відкриває своє розкішне листя у вигляді кольорового віяла, привертаючи увагу самок.
Великі, малі, середні.
Фазани. Назва фазану походить від річки Фазіс, сучасної Ріоні в Грузії, де ці птахи мешкали ще в античні часи.
Дуже багато, всі різні. Ось який вообще красень.
Відповідно до легенди, саме аргонавти привезли фазана з Колхіди до Греції після своєї подорожі в пошуках золотого руна.
І птиця-секретар. Я думаю, всі її знають.
Сьогодні фазани поширені майже по всьому світу.
Сімейка не залишиться голодна.
Крім фазана звичайного, існує низка інших видів: золотий, діамантовий, сріблястий і галван, батьківщиною яких є Азія.
Хтось з батьків несе мишу. А ось різні сови.
Золотий фазан, наприклад, у китайській міфології асоціюється з феніксом, міфічним птахом, який уособлює безсмертя та відродження. В японській культурі зелений фазан є національним птахом.
Да, птахи, звісно, дуже вважають.
Султанка. Гніздя до цього процесу долучаються численні тітоньки, які навіть їдять. Кулик довгоріг має найдовші ноги пропорційно до розміру тіла серед усіх птахів. Дебют свою назву.
Туповий
Цікаво, що недалеко від нашого міста є місто Дергачі.
величезний хвіст,
Перша письмова згадка про це місто датується тисяча шістсот шістдесятим роком. За однією з версій, назва Дергач крячки. Крячки здійснюють найдовшу міграцію серед птахів.
різні курочі,
Наприклад, арктичний крячок мігрує з Арктики до Антарктики, долаючи до дев'яноста тисяч кілометрів за рік.
різні фазани. У цього такий чубчик гарний.
Арктичний крячок є рекордсменом за дальністю міграції серед усіх живих організмів.
Кольори вражають.
За своє життя тридцять років він долає дистанцію рівну трьом подорожам до місяця і назад.
Дуже яркі.